Виконуємо номер триста двадцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За одну годину роботи автомобільного двигуна спалюється двісті літрів кисню. За добу одна людина в середньому вдихає вісімсот літрів кисню. Скільки добових норм кисню спалює щодня двісті сорок автомобілів жителів селища під час поїздки на роботу, якщо шлях туди-назад триває одну годину? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки спалюють, спалюють кис-, кисню двісті сорок автомобілів за одну годину. Для цього двісті помножимо на двісті сорок. Маємо сорок вісім тисяч літрів і пояснюємо. Спалюється кисню двісті сорок автомобілями за одну годину. Ну, а тепер знайдемо, скільки добових норм кисню спалює щодня двісті сорок автомобілів під час поїздки на роботу. Для цього сорок вісім тисяч поділимо на вісімсот. Маємо шістдесят добових норм. І пояснюємо. Кисню спалює щодня двісті сорок автомобілів під час поїздки на роботу. Записуємо відповідь. шістдесят добових норм. Ми дали відповідь на питання, скільки добових норм кисню спалює щодня двісті сорок автомобілів жителів селища під час поїздки на роботу, якщо шлях туди і назад триває одну годину, якщо за одну годину роботи автомобільного двигуна спалюється двісті літрів кисню, а за добу одна людина в середньому вдихає вісімсот літрів кисню. Номер триста двадцять дев'ять виконано.